Ох, і добре же ми вчора посиділи, куме. Так, добре. Але прийдіть, заберіть свою шапку і поверніть мого кота. Начальник йде на підвищення і прощається зі своїм відділом. Дякую вам за все. Як ви тут без мене будете? Призначить якогось дурня замість мене. Жалібний голос. Ну от, знову дурня дадуть. Чоловік годує кота і каже йому: ти, Барсику, або їж, або на ніч миску ховай, бо наша мама вже 2 тижні на дієті, я за неї не відповідаю. Чоловік щось читає і буркотить собі під ніс. Ага, значить, це так треба робити. Ой, здуріти можна. Так ось у чому справа. Ніколи б не подумав. А я весь час думав, чому так. Син не витримав і запитує: тату, що тебе там так дивує? Та я вже 10 років за кермом і нарешті вирішив почитати правила дорожнього руху. Таксист-лихач різко пригальмував і запитує пасажира: ну як? Ви раді, що я довіз вас живим? Радий? Це не те слово. Я здивований.